Фармадол. Забудь про головний біль.
Ми обіцяли вам розказати, Антон Пшеничний анонсував, що він зараз поїхав до Десни. Це така швидка, красива, йодована річка з великим вмістом йоду у Київській області, Чернігівській області. І там стався вибух прогнозований, вибух запланований, тому що напередодні намагалися пробити лід, щоб уникнути подальшого підтоплення домогосподарств і взагалі, щоб Десна не вийшла з берегів. Не вдалося до кінця це зробити, тому що 20 домогосподарств постраждало, але загальне лихо зупинили. Антон знає всі подробиці, він на березі Десни. Не зачарованої вже, а трошки такої примруженої навіть, скоріш за все. Антоне, розкажи, що бачиш, що чуєш, як це проходило.
Доброго ранку, Єгоре, ще раз. Як проходило, давайте почнемо з такої передісторії.
Угу.
Коли все почалося? Почалося це 20 січня. Тоді ДСНСники отримали якраз повідомлення про те, що на Десні утворився льодовий затор. Як ми знаємо, коли у води є якась перешкода, вода завжди шукає вихід. А Десна, це ти правильно сказав, вона дуже стрімка річка, і, звісно ж, вода дуже швидко знайшла вихід і знайшла вихід у найближчих селах. Підтоплення відбулося у Броварському районі, в районі Зазим'я був цей затор, і почало топити Зазим'я, Пухівку та Рожни. Це також села тут не поблизу. Вийшла з берегів річка, постраждали близько 20 домогосподарств, ну і також дуже багато вулиць підтопило, тобто вода не дійшла до будинків, але вулиці такі наповнилися дуже-дуже великими калюжами по кількадесят метрів. Надзвичайники розгорнули цілий штаб з ліквідації події. Тут працювало на місці близько 30 ДСНСників, серед них були водолази та сапери. Для чого вони були? Для того, щоб, як ти сказав, зробити контрольовані підриви криги, що все ж таки крига скресла і річка, скажімо, запрацювала в штатному режимі. Почали відбуватися вибухи з 20 на 21 січня вночі. Про це повідомляли, вони були прогнозовані, контрольовані, людей попередили, що буде чутно, буде гучно, тому не лякайтеся. Серія підривів була саме в ніч з 20 на 21, але, на жаль, затор не вдалося ліквідувати повністю, тому 21 січня вже в день були ще вибухи. Їх чули і в Броварському районі, в принципі, області, а також вони лунали аж у Києві, також в деяких районах столиці. До речі, льодохід почався саме через цю аномальну теплу температуру. Я хочу нагадати, що, наприклад, у Києві було зафіксовано аж два температурних рекорди, щонайменше 18 січня та 20 січня. 20 січня було 10 градусів тепла, і це була абсолютно рекордна температура для цього дня за всю історію погодних спостережень. Це десь там 130-150 років. І синоптики сказали, що така температура, що така погода, вона притаманна не січню аж ніяк, а це погода взагалі квітнева. І саме тому крига скресла. Місцеві кажуть, що ситуація з підтопленням, принаймні, Була десь 6 років тому, але відзначають, що тоді рівень води був десь ну, на метр нижчим. Також ті, хто там місцеві прям старожили, вони згадують 70-ті роки минулого століття, тоді кажуть, що саме рівень води був таким високим. А коли вже звітували про це там синоптики, метеорологи, і коли говорили саме про ситуацію на Десні з цією кригою, то вони згадували, ну, десь початок 20-го століття, саме тоді було щось подібне, якщо говорити саме про кригу. Але все одно це було не взимку, це було навесні. Напередодні надзвичайники все ж таки відзвітували, що вдалося їм подолати затор. І також так само напередодні ситуацію відстежував Сашко Ковальов. Він був десь приблизно на цьому місці, і коли він включався, позаду тут видно ці брили льоду, які збилися біля берега. Зараз вони залишаються лише біля берега, а весь центр річки, він абсолютно вільний і постійно, постійно пропливають шматки льоду повз нас. А от коли Сашко вчора тут був, то ну, оці брили льоду, вони майже повністю затуляли весь покрів річки, всю воду, і тому вона, ну, шукала вихід назовні десь в інших місцях. Зараз все ж таки ситуація контрольована. Вона, по-перше, затор ліквідований, але ДСНСники не полишають свою роботу, вони стежать за ситуацією в акваторії Десни, і якщо знову, ну, ми розуміємо, що коли затор зруйновано, коли лід зруйновано, він все ж таки може збиватися в якісь кучі, де, ну, там, де річка трошки звужується. Тому вони стежать за ситуацією, і якщо щось буде, то знову будуть там допомагати річці текти в своєму звичайному стані. Тобто ми робимо висновок, що все ж таки зараз все окей, і також надзвичайники відзвітували, що вода з вулиць найближчих сіл, вона також почала відступати. Ситуація позитивна, контрольована, прогнозована. Якщо щось буде тут знову, будемо, звісно ж, про це повідомляти і стежити за ситуацією. З вами прощатися знову буду, але, ну, не дуже надовго, після 10-ї побачимося і будемо говорити про такий позитивчик, про виставку котів, котиків, яка зараз запрацювала в столиці, але котиків не вуличних, а котиків живописних. Що це, як це, де це, скільки коштує, про все розповім після 10-ї. Колеги, вам слово.
Ну, кайф, чекаємо.
Ох.
Ти знаєш, я просто виріс на Десні і читав малим «Зачаровану Десну» Довженка і порівнював з тим, що я бачу зараз наочно, там малою дитиною, та, і те, що бачив Довженко на початку ХХ століття. Страшенно змінився клімат. Там він про тютюн описував, який ріс, там, про птахів, птаство там було капець яке величезне.
Та яка була там екосистема на початку ХХ століття.
Круто просто.
Ну зараз же і забудова дуже велика.
Все змінилося вже зараз, і от... Ну, слухай. От, і зараз, я думаю, Довженко там просто в труні перевернувся, побачивши таке, взимку. От, але йдемо, куди йдемо.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.